Доброго дня. Ми продовжуємо працювати із створенням запитань до курсів на основі платформи Moodle. Я авторизувався під своїм профілем користувачем. Тепер переходжу в закладку «Мої курси». Бачу, що у мене є тут курс основи операційних систем. На цьому курсі я експериментую і записую відповідне відео. Зайду в даний курс, перейду, скористатися кнопкою «Більше». І отут є банк питань. Безпосередньо заходжу в банк питань. Бачу, що у мене зараз цей банк створений або не створений, або перебуває в режимі перегляду запитань. Значить, відповідно, я можу у категорії перемкнутися, подивитися, скільки у мене категорій. Зараз поки у мене три категорії. Перша – це використання програм VirtualBox. Ось два питання є. Далі друга категорія запитань установка OS Windows. Жодного питання. І третя категорія, певна категорія, це, я так розумію, для прикладу і створю. Окей. Зараз я перейду знову в режим питання і подивимося ще, які питання тут є. Наприклад, я користуюся зараз кнопкою «Створити нове запитання». І наголошую також, що це запитання буде створено ось в цій категорії. Якщо хочете змінити іншу категорію, будь ласка, скористайтеся цим списком. Окей, натискаю «Створити нове питання». Ми розглядали з вами багатоваріантне запитання, а тепер я виберу правильно-неправильно. Натискаю «Додати». Аналогічно, навіть на етапі створення ви можете вибрати, в яку категорію це питання буде додано. Я вибираю першу категорію. Пишу, так, зараз я перемкнусь на українську мову. Запитання правильно, неправильно, так і назву. Правильно, неправильно. Так, отут запишу текст запитання. Правильно, неправильно. Тут якийсь текст ви маєте записати. Тобто якесь твердження. Так, топова оцінка одиниця, це за це питання дається. І отут є коментар до відповіді правильно. Значить, так. Відповідно, тут коментар до відповіді за стандартні інструкції, декілька спроб. Значить, отут, ви, коли ви пишете правильно, неправильно, тут, по суті, якесь твердження. Воно може бути або правильне, або неправильне. І далі, по суті, отут відмічаєте, воно правильне чи неправильне. От бачите? Я ставлю, нехай це твердження правильне. І отут запишу, давайте не текст запитання правильно, неправильно, а певне твердження. Твердження, що є правильним.
О, ну і поставив, відповідно поставив, що це правильно. Зберегти зміни та продовжити редагування. Просто вибираю зберегти зміни. Бачите? Зберігаю зміни. Я бачу, що в мене ось є запитання правильно-неправильно. Я натискаю редагувати. І отут обираю попередній перегляд, щоб подивитися, що це за запитання. Безпосередньо, бачите, є певне твердження, і тут нам треба вибрати це твердження правильно або неправильно. От такий ще є версія, варіант запитання. Окей, тепер я повертаюся назад. Закрити попередній перегляд, ось є кнопка. І можу ще відредагувати дане запитання яким чином. Редагувати питання. Так. Дивлюсь. Кількість балів. Ну, тут все зрозуміло. Тут уже проценти не треба проставляти. Тут, якщо я відмічаю, що це питання правильно, тут буде 1 бал, якщо ні, жодного.